Побувати на балу можна і сьогодні. Їх реконструкцією займаються студії старовинних танців. Андрій Жеребко цікавиться бальною історією та відвідує таку студію вже близько року.
Ну, це не просто танці, це також передача атмосфери всієї тих століть, краси, вишуканості, високий етикет. Це надзвичайне враження, ніби ти повернувся в минуле.
Реконструктори намагаються виконувати вимоги бального етикету, проте деяких із них важко дотримуватись у сучасних умовах.
Було прийнято танцювати не більше трьох танців з однією дамою. Три танці — це вже вважалось відвертим залицянням, скажімо. А якщо понад того, то кавалер був зобов'язаний одружитися на тій панянці, з якою він танцював.
Правила поведінки на світських заходах були закріплені на державному рівні. Так, Петро І видав указ про чесноти гостьові, яким передбачено норми бального етикету. Серед них: перед появлением многонародным гостю надлежит быть бриту тщательно, дабы нежностям дамским щетиною мерзкой урону не нанести. Будучи без жены, а то и дай бог холостым, на прелести дамские взирай не с открытой жадностью. Правила бальної моди також суворі. Для чоловіка обов'язковим аксесуаром були білі рукавички. За їх відсутності дама могла відмовити у танці. А дівчина, яка вперше виходила у світ, одягала сукню світлих кольорів, що символізувало чистоту і невинність. Олексій Мачехін – засновник однієї з перших студій старовинного танцю в Україні.
Жінка підмовила. Це було її захоплення, просто з часом вона відійшла за сімейними обставинами, а я почав вести цю студію.
Олексій проводить власні дослідження. За книжними описами він відновлює танці, що виконувались у 18-19 століттях. Реконструкція балу вимагає не лише танцювальної майстерності. Підготовка передбачає лекції з історії мистецтва та літератури, звичаїв і протоколу тих часів. Маргарита Чорнокондратенко, Могилянська школа журналістики.